Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Сьогодні у нас новий розклад. Давненько не було. В принципі, трошечки змінилися деякі речі, але думаю, що це гадання буде достатньо цікавим. Так, давайте не звертайте уваги на трошечки безлад. Так, значить, зараз зробимо три варіанти. Давайте-ка оберемо камінчики. Оцей, наприклад, гарний, да? Так, раз. <clears throat> Ой, це кільце взагалі. Три і от, три варіанти. У нас такі от камінчики сьогодні, три варіанти. Перший, другий, третій. Яка перемена? Переміна мене найближчим часом чекає. Значить, загадуємо. <clears throat> Такий файний. Згадуємо період приблизно, так, знаєте, ну, не знаю, приблизно місяць, я думаю. Від тижня до місяця, може пару днів. І яка переміна на порогі? Ой, зараз. Так, <clears throat> так, з вами Генріх Баварський, пан Генріх, Henrikh Kradieets Sensu, пан маестро. Так, значить, що на порогі у вас особисто? А на той період, що ви згадали. Що у вас на порогі, значить, гадаємо, таке, знаєте, езотеричне дослідження. <clears throat> Ну, так, значить, що у вас на порогі? Обираємо варіант. <clears throat> Раз. Буде тільки, напевно, три карти, так мінімалістично зробимо. Раз, два, три. І раз, і два, і три. Так. <clears throat> Перший, другий, третій варіант. Обираємо. Так, можемо, так, знаєте, можете підібрати собі те, що вам дійсно подобається, перемотати, якщо перший, другий, третій, подивитися повністю. А я зараз давайте розкажу, що у вас на порогі у першого варіанта, на той період, що ви загадали. Ой, я взагалі тримаю їх вверх ногами. Так, умеренность, вісімка мечів і повішений. Ну, найближчим часом, я думаю, те, що у вас на порогі, Судячи зі всього, у вас якийсь такий період більше як очікування, або якої, знаєте, такого, я думаю, що це могло б означати такі, знаєте, ну, по-перше, тут про підвішений стан, якісь очікування, уміряність. Тобто тут таке, що ви чогось як будто чекаєте, знаєте, або у вас якийсь такий, може, навіть застой. Вот. Ну, судячи зі всього, на порогі це, знаєте, це таке спокійне життя у вас. Наразі якби особливих подій немає. Ну, от якщо ви шукали собі спокій, то от у вас от буде спокій. Найближчим часом ви трохи зможете відпочинути, наприклад. От таке от. Ось те, що я, наприклад, бачу. Я не хочу докладати особливо, хоча можна було б. Давайте спробую все одно для вас, так сказати, для вас. Так, ну да, це скоріше про відпочинок навіть, знаєте, це про відпочинок скоріше. Це ви чутка, напевно, усталі, запрацювалися, напевно. Тому у вас очікує на, ну, гарний відпочинок, я думаю, гарний, якісний відпочинок. Може бути так, що медитація або з'їздити кудись, я не знаю. Тобто, ну, загалом тут більше про відпочинок, я би навіть сказав, що от такий період, що відпочивати, може навіть пожинати якісь плоди своїх результатів, от такого плану. Так, все. Це перший варіант був. Давайте <clears throat> подивимося другий, що у вас <clears throat> на порогі. Так, ну, неочікувані якісь події. Я думаю, що найближчим часом на порогі якісь грошові надходження. Можуть, звісно, і затрати, може бути і таке. Но тут більше про якусь стабільність. Навіть якщо це затрати, то тут нема такого, знаєте, руйнації. Руйнації ваших доходів. Тут такого немає. Тут скоріше або доходи неочікувані, або розтрати, але вони не виведуть вас із балансу, у вас все буде гаразд по факту. Тут навіть нічого більше не буду додавати, то у вас, так сказати, обертаються гроші. Ну, це гарно. Головне, щоб вони оберталися, а не були в застої. Так. <clears throat> Третій варіант. Так, що у нас тут? Зірка, королева жезлів. Щось таке у мене враження, що це могло б бути. Це тут два варіанти. Це взагалом успіх, але це може бути успіх як в коханні, так і в роботі. Про кохання мені трошечки підказали, напевно, кубки. Ну і, в принципі, королева жезлів, то це достатньо така сильна карта, могла б зіграти саме в коханні. Але я точно не можу сказати.
Я думаю, що це більше взагалі про успіх, або якась зіркова людина у вас з'являється, навіть та ж сама королева жезлів, чи хтось такого темпераменту, і у вас, якби, знаєте, такі задоволення від зустрічі з цією людиною. Коротше кажучи, це або успіх, або у вас, я би сказала, що якась зустріч цікава. Загалом я би сказала, що найближчим часом на порогі у вас абсолютне задоволення. Не сказати, що тут якісь такі руйнації, події, щось таке. Ні. Тут в основному <clears throat> такі, я б навіть сказав, виконання деяких мрій. От. Виконання мрій. Так, от такое. Так, думаю, на цьому поки все. Я такий коротенький розклад вирішив зробити, не розтягувати. Пишіть, як вам сподобалось, не сподобалось. Ставте вподобайки. Пишіть, які ще хотіли б таро розклади. З вами був Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, пан маестро. <clears throat> Ну і що, чекайте на нові розклади від вашого езотеріка. Дуже дякую.